Вітаю, друзі! Сьогодні в мене таке коротеньке відео про свої новиночки для садочку. Е, сьогодні я була е, в місті. У нас проходив ярмарок на підтримку Зе Се У. Це благодійний ярмарок, на якому ми, квітникарочки, предоставляємо свої рослинки і так е, продаємо і збираємо так кошти. Ось це рослинки за донат. От, і хочу вам їх показати. Ось, перша така рослинка морозник. Ось. Я купляю невеликі поділки, хто знає, то знає. Квіточки я вже обірвала, але вже не зрозуміло. Ви ж знаєте, як він міняє колір. То ось я відірвала, ось якась така була квіточка. Ну, звісно, що це вже вона зеленіє, а яка вона, вже тільки побачимо того року. Бо цього року вже й не побачу, яка вона, ця квіточка. Але я так лишила. <laughs> Ось. Потім, що я купила? Таку брунеру. <laughs> Ось я думаю, чи це така, як у мене? У мене ось таке більш, тут більш такого білого, а в мене більш такі прожилки такі ось тут на листочках. Чи воно потім зміниться, я не, не можу зрозуміти. Але якщо навіть це буде така брунера, я не жалкую, тому що гроші підуть туди, куди треба. І посажу тоді напроти цієї, під гортензію там подалі. Он, ось. Але мені здається, що це трошки інша брунера. У мене все посухостійке, а я накупляла все вологолюбиве. І в кожному садочку, мабуть, є ще живучка. А це, мабуть, у мене тільки нема. А подивіться, яка вона прекрасна. Також вологолюбива і е, сонце не дуже любить. Дивіться, яка чудова-причудова. Просто прекрасна. Е, і ще я купила такі два стаканчика е, полуничка мяу, малина суниця мяу-мяу. У мене вже є один кущ, але я вирішила ще докупити. Хтось мені в коментарі написав, мені вона, мені вона сподобалася. Хай буде, хай буде ще таких два малесеньких стаканчика. І щось я начина, починаю е, е, <laughs> вже купляти кімнатні рослини. Ось був такий різдвяник. Е, це, як завжди, я, мені згадується дитинство. В кожній хаті це був різдвяник. Але це, дивіться, який бордовий. У нас були звичайні різдвяники, а це бордовий різдвяник. І квітне дуже гарно. Це такі укорінені вже череночки. Це такі я купила різдвяник. Ви знаєте, до речі, я не знаю, я думаю, що в різних містах роблять такі ярмарки. Ви дуже мені сподобалось перший раз. Я зазвичай я приношу рослинки, віддаю і йду додому.
І дівчата там вже, ну, торгують. А сьогодні я вже взяла рослинки. Ось постояла із своїми рослинками. От, до речі, продала і, е, окрім молодила, е, я трошки раніше змушена була піти, то я віддала дівчатам, а брала там те, що брала, то продала. А є ж дівчата, що не можуть залишитися, то вони нам там поставили, сказали, що, ну, що до чого розповіли, а ми вже продавали. Ось, і був прекрасний, пречудовий ярмарок, і випічка, і чай, і кава, і оберіги дівчата продавали. Ну, атмосфера така дружня, гарна. Мені дуже сподобалась. Я познайомилась з новими дівчатами, квітникарочками. Ну, з деякими була знайома, з деякими познайомилася, обмінялись контактами. Ось, е, тому, так скажемо, не обов'язково нема змоги, ось, як сказати, задонатити якусь велику суму. Можна допомогти випічкою, квітами, ну, все, все чим можемо. Ну, ось я продала квіти, <laughs> а, а за ці ж гроші, ну, продала раніше, бо це тут тільки, як сказати, на... І що в мене було там <laughs> в гаманці, ці, то я купила нові рослинки на ці гроші, де, де до цього я продала свої рослинки. Ось, і ось так. Ось такі мої покупочки. Ось я дуже радію, що хоч якось я долуч-, долучилася до цього, до цього заходу. Ось, і, і, так скажемо, потрапили рослинки мої в садок за донати. І ще хочу вам одну рослинку показати, яку я просто обміняла. Зараз я вам її покажу.
І ось така в мене новиночка, тим'ян, чебрець лимонний, який зростає у мене біля свого звичайного. Це в мене був обмін на гейхеру, але ж він просто причудовий. Е, смак, ой, і аромат лимона натуральний. І чим же ж він гарний? Він же ж все, всю зиму такий. Чай можна пити, просто буде лимонний чай. Цей чебрець тим'ян я додаю в страви. Ось, до речі, у мене тут два види, трошки, тут, бачите, вужче листя, це якийсь такий, а тут трошки таке якесь більш лопатіше листя. Ось, я дуже радію, що взимку поп'ємо такого чайку. Лимонний чайок буде і корисний, і е, прикраса садочку, тому що виглядає він просто пречудово. Ось такі мої новиночки. Так що е, донатьмо, е, допомагаємо як можемо, разом до перемоги. До зустрічі в наступному відео.